Заходжу в магазин на пиво розливне, без лівчика мала його там продає. Просвічується все, так чітко бачу їх. От іменно за то я люблю всіх чоловік разом. Ха-ха-ха, без лівчика мала, у неї через майку чітко видно два круга. Ха-ха-ха, а кльова та мала, в якої через майку чітко видно два кольца. Ха-ха! То і я, мегапопулярний Дзідзьо, Лесик, Юлік, і ми прийшли нині до вас з одеждою.
Супер, хлопці, раді вітати вас в цій студії.
Здорово, здорово.
Тепер, тепер в гурті DZIDZIO з'явилася ще й
Ай, хай.
Привіт!
дівчина. Слухай, я по...
Та вона, вона, вона завжди була, то героїня наших всіх клі- кліпів.
Як звати?
Надежда, ти не знав?
Надія... Я не знав, слухай, ти так кажеш, ніби я мав знати.
Конечно.
Кі, кім позивний?
Кімпас. А де ви познайомились?
Ми познайомилися в Ялті.
Ага.
От, і після того вже ніколи не розходимося. Я хочу, кажу, Надя, вийди за мене заміж. Жени, а чи, чи женися, як то правильно? Женися, і вона не хоче.
Ні, виходь заміж. Женися, то якщо, то інше трохи буде.
Та, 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 не, не хоче.
Слухай, ну а ви в, ви в таких костюмах, я так бачу, ти готуєшся, що в будь-який момент вона тобі скаже так і під вінець.
Та, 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 я зразу, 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 знаєш, під, під, під цей, під гарячу руку.
І музика, і все вже готове. Слухай, ну я так розумію, що е, це Надєжда з'явилася в новому кліпі твоєму «Сусіди».
Так.
То давай зараз тоді подивимось, потім прокоментуємо.
Тож тако, на новому каналі мега крута пісня «Хитяра весни» Сусіди! Сусіди! У мене є сусіди, сусіди непрості. У них є дві квартири на третім поверсі. В одній квартирі зараз вони собі живуть, а в другу не заходять, для доньки бережуть. Коли мала закінчить медичний універ, у неї має бути багатий кавалер. А я в однокімнатній на першому живу. Я хочу ту квартиру, я хочу ту малу.
Хочу, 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 хочу ту малу. Короче, ті сусіди, реальні багачі. У них ще дві машини стояли в гаражі. Одна стара машина, щоб їздити в село, а друга в салафані стоїть ще поки що. Мала пішла в родину, родина не худа, але то не проблема, для мене це фігня. Бо я в однокімнатній із матір'ю живу. Мені би ту машину, мені би ту малу.
Питання? Добре.
Дзідзьо, я бачу, в тебе в руках є два квиточки.
Що, ми вже в ефірі?
Та вже в ефірі, слухай, чувак, прямий ефір.
Так.
Коротше, ми, мегапопулярна група DZIDZIO, нині будемо виступати, е, дв-, тобто двадцять дев'ятого числа у, в самому жирному клубі Києва, ресторані Толстому. Так що приходьте, і в мене є два квитка, хто хоче на халяву.
Ти, ти дивися, у тебе там корінці відірвуться. Ви телефонуйте прямо зараз, і DZIDZIO поставить вам питання, ви на нього відповісте і отримаєте ці запрошення.
Два білети, два білети в мене є, так що дзвоніть, зараз, зараз можете виграти.
А вже... А, а на Фейсбуці вже до вас тут просто купа питань. А Мар'яна Гончар питає: хлопці, привіт! Хотіла про це давно запитати. Який шалений необдуманий вчинок ви зробили в дитинстві, що вам найбільше запам'ятався? Всім відомо, що ви зняли багато кліпів на різні пісні, тож якийсь найсмішніший і трагічний випадок стався під час зйомок?
Я, коротше, в дитинстві підпалив копицю сіна. Я не хотів, я так взяв сірники і бавився, знаєш, запалив і кинув, запалив і кинув, а то літо було. І в, і в копицю.
Копиці, я ж не...
То треба було додуматися, що в копицю з сірником кинути.
Коктейльчики.
І потім пішов плечима тушити. А один чувак, який рубав дрова, він замітив, що то я. Я заховався, всі, все село мене шукало.
Ага.
І потім той, кому я спалив копицю, він був такий маленький. Він каже, я тобі дам до мене цілий час. Я його боявся, кажу, а в мене є новоявровські такі гантельки, я собі накачаюся, я тобі потім шолбанів надаю, коли підросту.
Слухай, до речі, з приводу весілля. Я знаю, що західні весілля, вони, в принципі, ну такі найфеєричніші, наймасштабніші.
Масштабні.
Так.
Ви часто виступаєте на весіллях. Скажи, якийсь випадок трап...
Часто
Тебе мега... Е... Боже, що ти робиш? Е, мега часто. Скажи, будь ласка, якийсь випадок траплявся під час того, як ви вели весілля?
приймав роди.
На весіллі?
Так.
Серйозно, вже
Та ладно, розкажи.
В нареченої чи в когось з
нареченої?
Ні.
гостей?
Ні, ні, в чоловіка одної.
І що?
Вона просто прийшла, знаєш, поїсти. А потім туди-сюди щось, щось плаче, плаче, де туалет, взяла мене в руку, за руку і це. І все, приймав роди, хлопчик ще народив.
Боже, нічого собі!
Боже, а чим вона думала, коли вона в такому положенні йшла на весілля?
Так це акушер.
Їсти хотіла, що?
Боже.
Дідя, Євген Панчен, Панченко, приїжджайте в Константин, в Константиновку, это Донецкая область, вас туди запрошують, чекають дуже.
Скоро ми будемо, чекайте, скоро ви, ви дивіться в афішу, там все, все скоро, все скоро.
О.
DZIDZIO, у нас є дзвіночок від нашого телеглядача. Алло!
Алло, доброго дня.
О.
Як вас звати?
Настя.
Настя!
Подарі нам щастя.
Привіт! Настя, ти хочеш піти нині до, до мене на концерт чи ні?
Та я вже йду.
А, ну ти...
В камеру можна.
О, ти знаєш що, то ти, то ти можеш е, ще комусь продати біля входу по двісті гривень. Е, хочеш білет чи ні?
Ого.
Настя, квиток хочете на концерт?
Ще, ще раз.
Так, дуже-дуже.
Правильна відповідь! Вона виграла квиток! Браво! Настя, я, я вітаю тебе, ти маєш квиток в фан-зону! Все, передайте Насті, тільки не, не дуріть.
Так, дякую дуже, дякую.
А, слухай, Дзідзьо, а правда, що ви колись були сусідами з Кузьмою?
Правда?
А скажи, скажи, який з нього сусід? Він тебе топив?
Ні, ну він, він не топив, він, він, він більше це, знаєш, він на Андрія любив такого накакати і, і я не знаю, що він, і, і, і підпалити папір під, під дверима.
А, і купу, ну, це, паперу поклав?
А то не він, вроді. Хоча я думаю, може він, не знаю.
Купу не він клав?
Дзідзьо, в тебе, скажи, справжня взагалі борода? Мене це так давно цікавило.
А ти труси маєш нині? Ти вділа нині труси чи ні? А ну покажи.
Дзідзьо.
Браво!
DZIDZIO, я...
От найкращий випадок, коли жінки питають, чи у нас щось справжнє, задайте компрометуюче питання у відповідь.
Слухайте, хлопці, все, що ви співаєте і все, що ви записуєте, потім викладаєте в інтернет, е, має шалені лайки. Давайте зараз якусь таку пісняру, щоб потім ми її записали, прямо такий кліп вам зробимо на YouTube, щоб теж було купа лайків.
Забабахать нам щось.
Давай, на, на одну пісню нема е, кліпу. Е, пісня називається «Кобіта». Всі знають, що таке кобіта.
Кубіта. У нас кубіт сьогодні багато.
Кобіта, чуєте мене чи ні?
Кобіта — це дівчина.
Це дівчина. Загальна ситуація в Україні міняється. Митники стають бідніші, а трускавецькі урологи дуже стають багатші. Знаєте що, бо дівчата переставали давати. Перший куплет, тихо! Прийшла весна, все розцвітає, все набухає і встає, а в мене радості немає, мені кобіта не дає разом і кобіта, голосно, кобіта, кобіта, Надя що?
Не дає.
Так! Кобіта, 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 дівчата, що?
Не дає!
Другий куплет! Весна пройшла, настало літо, я загорів, як фантомас. Тепер мені люба кобіта, скільки захочу, стільки дасть, пацани самі без мене. Кобіта! Голосно кажу! Кобіта! Не чути! Кобіта! Що робить?
Не дає!
Ще раз, ще разом і кобіта, лай-ла-ла, кобіта, лай-ла-ла, кобіта. Що?
Не дає!
Мегапопулярний хто, ану?
Дзідзьо! Е, Скажи, Дзідзьо, а ця пісня Наді присвячена чи якійсь іншій кобіті?
Хто ж ще і що? І всім, і Надя так само деколи вредна буває.
Що Надя вредно буває?
Так.
То Надю треба перевиховувати. Слухай, Дзідзьо, ми...
Чекай, дивись, ще один білет є, може хтось позвонить, дивись, я вже контрольну марку порвав.
Але контролька вже відірвана. О-о. Скотчем, скотчем, скотчем.
Телефонуйте п'ятсот один дев'яносто дев'ять нуль один, якщо хочете квиточки.
Скажи, Дзідзьо, а в тебе були якісь такі випадки, що на вечірку тебе не запрошували, а ти таким лазутчиком зайцем туди пролазив?
Я завжди так ходив колись, ну а як?
На банкети?
Колись, колись на весіллі, знаєш, що давали? Е, давали, давали шинку, кобасу, ну я приходив, типа, щось там біля музикантів, всі думали, що... А я приходив, тако музикантам інтригував. Знаєш, потім ходив додому передіватися, труси міняв, бо так дуже потів, знаєш.
Ага. Ага.
Всі думали, що я диригент оркестру, знаєш.
Так.
Тако приходив і диригував.
Як добре, що DZIDZIO е, насправді дбає про свою гігієну, а Назар Заєць на Фейсбуці пише, чи не збираєтеся ви зробити пісню разом з Кузьмою?
Збираємося, збираємося. Хочемо, і він думає, хоче так само, як, як і ми.
А їде маршрутка, ми вже робили, ні?
Маршрутка?
Ану. Давайте, хлопці.
Я слів не знаю.
Я тобі підкажу.
Я там тільки матюкався.
Не треба.
Їде маршрутка, мов велика собача будка, на дорозі всіх підрізає, рубає, Владимирський централ!
Ваша задоволені.
Владимирський централ!
Веселіше!
Владимирський централ!
Ану!
Владимирський централ! Тра, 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 тра!
А що ж, друзі, наша така п'ятнична паті добігає кінця. Ми бажаємо вам гарно провести цю, цю прекрасну ніч.
Чекай, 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 в нас ще є дзвіночок.
Слава, треба розтягнути цю, ху- цю
Алло, доброго ранку.
Дзвіночок що є?
мить.
Алло, як вас звати?
Да.
А, Маргарита, я хочу вас в дурдом.
Що хотіте?
В роддом до Дзідзьо?
Ні, хочемо.
В дурдом или в роддом?
Наш дурдом.
Вас в дурдом и на концерт.
Так приходьте, приходьте, ми вас чекаємо.
Так ще один квиток є.
Е, наша паті буде тривати всю ніч з п'ятниці на понеділок, тому ми вас чекаємо.
Грай, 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 Лесь.
Тургенівська, двадцять п'ять.
Підіграйте щось.
Пацани, граємо, граємо, граємо. Е, тому ми вас запрошуємо, приходьте. Ми бажаємо вам шикарно провести.
Та тихо, бо нині п'ятниця, то якийсь трохи піст є, як моя баба казала, не дуже.